Велоспорт повертається у Славсько. Після понад 8-річної перерви легендарні змагання з велоспорту знову відбудуться у мальовничому Славську з 11 по 13 квітня. Власне, запрошують усіх охочих на захоплюючий чемпіонат України з велоспорту на шосе. Стосовно програми, то повідомляють, що на гостей та учасників чекає індивідуальна гонка вгору, видовищні групові гонки та запекла боротьба серед юніорів, юніорок та юнаків та дівчат. Отож, готуйтеся до 3 днів, наповнених адреналіном, неймовірними пейзажами та незабутніми емоціями. Славськ знову стане епіцентром велоспортивного життя в Україні. Також на учасників та глядачів чекає цікава програма. Можна буде відчути неповторну атмосферу змагань, насолодитися красою Карпатських гір, а також підтримати своїх фаворитів. Також повідомляють, щоб слідкувати за оновленнями, аби детальніше дізнаватися програму, тому що вона щоразу буде оновлюватись, і про маршрути, і, звичайно, що сюрпризи, які вже підготували для учасників.
Так, ми чекаємо на включення нашого гостя. Ми про це поговоримо, про ці змагання та про інші поговоримо із Романом Селіверстовим, одним із організаторів змагань. Так, Роман до нас приєднується, директор Львівської федерації велоспорту, працівник Мінмолодьспорту. Роман з нами на зв'язку. Роман, доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Так, де ви зараз перебуваєте? Невже в Славську?
<laughs> Як ви здогадались по погоді, Славсько.
Я не здогадалася, таке... Так, тільки треба камеру обернути.
А ми обернули, а ну зараз хіба секунда.
О,
Є.
так, о, все.
Супер!
Супер.
Так, ну яка там погода, сніг, ну будуть надзвичайно екстремальні умови змагань в Славську.
Будуть. Ми вже зробили об'їзд по трасі, і погода нам не дуже. -1, нульова температура, сніг випав, але нам, слава Богу, всі служби допомагають. Не знаю, щось камера перевертається, але ніби в мене все добре. Може, так тоді пробуємо?
Добре, хай буде так. Роман, я не можу не запитати, ви проводите змагання в Славську, а зараз в Славську не дуже така проста історія в зв'язку із відстороненням і міського голови від своїх обов'язків. Чи буде це якось вплине на організацію і проведення змагань?
Дивіться, теж за це переживав, бо бачив і соцмережі, і моніторив ту ситуацію. Зараз не відчуваю взагалі якихось змін. Ну, як для організатора змагань, всі мені сприяють, всі допомагають. І вже ми мали сьогодні контакт з виконуючим обов'язком голови селищної ради, там деякі оргпитання із працівниками відділу культури, молоді та спорту Славської селищної ради. Всі допомагають і всі нам сприяють. Тобто ми чогось дискомфорту не відчуваємо.
Ага. Ну, тепер про самі змагання. <clears throat> Учасники, кількість, складність, і ви фактично відродили змагання після 8-річної перерви.
Мені здається, навіть довше, ніж 8 років. Я вже, чесно, навіть не можу згадати, бо в Славську ще проводили змагання, коли я був спортсменом, а то вже було трошки часу давно. Про учасників. Зареєструвалося у нас біля 90 учасників. Це юніори, юніорки, юнаки та дівчата. Змагатимуться 3 дні, індивідуальна гонка вгору в Тисовець, і 2 дні ми будемо їздити по околицях Славську, це село Ялинкувате і село Тухля. Ми будемо навколо цих сіл кружляти. Складність досить, траса є складна, є підйоми, є спуски, є багато поворотів, плюс погода, плюс сніг. Ну, один з таких буде найважчих чемпіонатів за час моєї кар'єри як організатора, так і, напевно, спортсмена, бо вже давно таких складних погодних умов я не пам'ятаю.
Романе, як взагалі велосипед під час війни допомагає громадам долати виклики?
Насправді, якщо брати зараз Славськ, то тут є, ну, мені здається, понад 5 кілометрів велодоріжок. І люди катаються, і каталися, наскільки я знаю. Людям допомагає і ментально, і виїхати десь в ліс, якщо брати якусь місцевість іншу. То я думаю, що людям це допомагає морально точно і всім іде на користь, велосипед так точно.
А що чекає на всіх учасників і глядачів? Цікава програма. Що ви можете зараз сказати, проанонсувати, заспойлерити, чому треба в ці дні поїхати в Славськ?
Ну, перше, завтра у нас такий день, коли відбираємо збірну команди України, яка буде представляти збірну команду України, перепрошую за тавтологію, на Кубках нації. А наступних 2 дні, це субота, неділя, будуть визначати найсильніших наших спортсменів і теж формувати певний склад, який буде представляти наш синьо-жовтий стяг.
Угу. Так яка кількість учасників очікується?
Біля 90 вже є зареєстрованих, ну, в принципі, вже так і воно і буде, доїзду більше не буде, тому десь орієнтуємося, так до 100 учасників буде точно.
Так що ми будемо стежити за проведенням змагань в Говоримо про інші <clears throat> змагання, про Жовкву, Жовква Cup Race.
Про Жовкву.
І я прошу нашого режисера Богдана показати відео із супервідомим гостем, який теж закликав до змагань. І далі ви розкажете вже про жовківські велоперегони.
Стоять, раки!
Сашка, привіт. Ти куди поспішаєш?
Привіт, Ром. На Жовква Cup Race. Сам їду і вас запрошую.
Друзі, усіх запрошую на головну подію весни «Жовква Cup Race», яка відбудеться 26 та 27 квітня. Участь можуть взяти як професіонали, так і аматори. Усі умови та реєстрація в описі нашого профілю. Саша, ти будеш брати участь?
Дивись, тут два варіанти. Або я гонщик, або ведучий. До речі, здогадайтеся, в ролі кого я буду на Жовква Cup Race. Що стоїш, сідай, підкину.
Поїхали. Друзі, без шолома не можна.
Відмазався. <laughs> Я вже хотів підкинути. Ну все, до зустрічі!
Круто.
Так в ролі в кого буде Педан, Саша?
А давайте ми зробимо таку штучку. Хто вгадає, в якій ролі буде Олександр Педан на Жовква Cup Race 2025, тому ми запрезентуємо. Щось ми запрезентуємо. Я ще не придумав, але ми це зробимо обов'язково.
Цікавий приз.
<laughs> Так.
Ага. Ну,
Нехай пишуть в описі цього профілю, точніше в YouTube-каналі, чи де би не було цей зараз наш кусочок ефіру. Нехай люди вгадують, і ми тоді серед тих претендентів розіграємо приз. Але він буде цінний, я це точно гарантую.
вже після проведення змагань чи після результатів опитування?
Ну, ми здогадаємося на Жовква Cup Race, так буде цікавіше, щоб люди приїхали і глянули, чи Олександр на велосипеді, чи він на сцені.
Ага, тому наших глядачів закликаємо просто, от, ну, в першу чергу, що ви маєте, це ваш святий обов'язок підписатися на Львівську мануфактуру новин, поставити лайк і прокоментувати, і сказати свою думку. Як ви думаєте, ким буде Педан?
Педан. А ще краще приїхати в Жовкву.
<laughs> Так, ще краще приїхати в Жовкву і зігнати набрані кілограми після Пасхи.
<laughs> Бути присутнім фізично.
<laughs> Роман, у вас на вашому майбутньому Жовква Cup Race буде благородна місія. У вас є ціль, ви збираєте кошти на порятунок маленького Марка. Можете розповісти про це?
У нас насправді Жовква Cup Race має дві мети. Перше – це вшанування нашого полеглого загиблого бійця, який сам є Жовквою, є велосипедистом Андрія Куценка. Ми з вами колись ще мали ефір на рахунок перейменування вулиці, і у нас є радісна новина. У вівторок, 8 квітня, Жовківська міська рада на сесії перейменувала цю вулицю, і ми вже матимемо вулицю Андрія Куценка. Це перше.
Супер.
Так, це ми так, ну, вболівали за це і дякую всім, що підтримали нас. Друга наша місія. У нас є велосипедист, чемпіон Європи, львів'янин Роман Гладиш. Так сталося, що в його сина виявили таку страшну хворобу, м'язова дистрофія Дюшена. Це типу як СМА, але це набагато гірше, бо набагато дорожчий укол, і м'язи дитинки руйнуються. І сума 3 мільйона доларів, а і наскільки мені відомо, вони назбирали тільки 3 мільйона гривень. І ми оголосили цьогоріч вперше на Жовква Cup Race аматорський заїзд, де є збір коштів. Ми, звичайно, що будемо оголошувати збір коштів і на самій події, але, власне, ті учасники, які братимуть участь і оплачують свої реєстраційні внески, ми виключно все передаємо сім'ї Гладишів, щоб підтримати і чим пошвидше зібрати кошти для їхнього сина.
Так, це дуже важливо, тому закликаємо разом із організатором, разом із Романом долучатися в якості учасника або навіть глядача, ну і долучатися до збору і допомогти дитині, тому що Ми сильні, коли єдині, а добро завжди перемагає, незважаючи на Трампа, бо це <laughs> наступна тема нашої так.
Так.
Незважаючи на те все, що несеться.
Та, як ми кажемо, маленьких донатів не буває, тому кожна гривня завжди буде доречною.
Так, а в таких речах з миру по нитці, так, і ми можемо врятувати одне маленьке українське життя. Рома, дякуємо вам, успіхів, гарно все провести, безпечних доріг, хороших результатів. Я думаю, що ми вже в понеділок підіб'ємо підсумки змагань у Славську.
100% підіб'ємо. Дуже дякую Львівській мануфактурі новин, що висвітлюєте спортивне життя Львівщини і не забуваєте за нас.
І спортивне, і не тільки. <laughs> Дякуємо.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо, все щасливо, слава Україні!
Героям слава, щасливо, до побачення.